Друзі, привіт! Трошки я набрав інструменту, небагато, але трошки підкупив різців тут. Зараз я вам покажу, що я придбав. А ви, можливо, в коментарях підскажете, чи я щось правильно зробив, чи неправильно. І що мені ще треба взяти, посовітуйте. Ну, а все-таки поділюся, що я придбав такі різці з мідними пластинами, тут ще кое-що. Ну, в общем, покажу. Так, а спочатку дивіться, що у мене <laughs> з'явилося. О, зараз і скину, покажу. Похва-, похвастаюся. О, бачите, дивіться, який костюм <laughs> придбав собі. Вискочив у мене у рекламі, подивився. І я згадав десь у блогера в одного, не пам'ятаю в якого, теж, бо-, <laughs> теж бачив такий самий. Я чомусь гадав, він трошки темніший, а я яр. Але він теплий. І зовсім недорого. Такий теплесенький тут начосик такий. До речі, щас покажу ще і штани. О, дивіться, бачите? Теплий, кармани тут. Ось яркий, підлокотники, наколінники. <laughs> В общем, в общем, друзі, зовсім недорого. Кого цікавить, то я ссылочку в описі під відео ос, ос залишу. Так, а фірма яка це? Десь етикетка була в мене ще. Ще й не відірвав. О, Сізам. Ось. Ось таке, бачите. Ну, то таке. То яка різниця? Головне, що недорого і досить таки тепло. Звичайно, дуже яскравий, але нічого. Е, хто любить бути у центрі уваги, якраз для них. Виходите, це я буду одягати, як виїжджати на тракторові. Трактор у мене червоний, а це помаранчеве буде. Якраз все буде окей. І буду одягати його на рибалку. Підійду на рибалку, рибаки побачать, як багато, розбіжаться всі, і місто буде вільне. Подумають, що там рибінспекція чи ще щось таке. <laughs> Ну, то все, то все жарти. Ну, а так, ось так. Будем, будем, будем пробувати. Світлоотражаючі ці. Ну, в принципі, я не жалкую. Манжетики. Досить тепле. На вулиці температура повітря, я дивився, майже нуль градусів. Але так не досить холодно. Правда, піддів жилеточку. Ну, я гадаю, якщо температурка буде десь, десь приблизно градусів десять-п'ятнадцять, саме, саме воно.
О. І головне, не загублюся. Жінка зразу побачить, де я. Ну, ось так. Так, ну це все таке. Давайте тепер перейдемо до того, що я придбав до свого ось оцього станочка. Хто не бачив, хто дивиться перший раз. Я придбав <clears throat> ось десять днів назад ось цей станок шістнадцять У нуль чотири П. Ось так. Ну, до нього було тут трошки кілька різців, конус, там поганенький патрон. Придбав я он частотник, е- тахометр обертів. Ну, в общем, далі я розповім вам. Давайте зараз сьогодні буде відео про те, що я тут придбав. Ну, першим ділом придбав ось такий патрон. Все це я купляв на наших українських сайтах. Звісно, на AliExpress там, чи на китайських там Temu, чи ще. Було б дешевше, але якби не терпиться і придбав. Ну нічого, будемо докуплю, докупляти потім. Ось такий патрон від трьох до шістнадцяти міліметрів, досить такий мощний, разом із конусом Морзе два, якраз на мій станок. І купив ось кілька, ой, ось зовсім, я ж рахую, дешево, ось такі різці. Ось такі різці, вони по двадцять п'ять гривень, на два болти стають. Ось, зараз вам покажу. Ось, ось такий різець. Ось такий. Зараз як він отак. Це якийсь фасонний, чи підкажіть, який це третій. Бачите, якийсь чи канавочний. Я ж кажу, не спеціаліст зовсім. Буду вивчати, буду вчитися. Ось теж такий. О, ось такий. Зараз покажу. Так, тепер як він правильно. Ага, де напайка? О, щось є. А, да, це, якщо дивиться вправо, то це лівий. О, лівий. Ось такий. Це, мабуть, для нарізання різьби внутрішньої або якісь канавки робить. Ось, а ну підскажіть мені, дивіться. Ось такий різечик, бачите? О.
І це ось такий дуже схожий на відрізний, але такий малесенький тут. Щось малесенькі детальки відрізати, мабуть, ним можна. Ось, ось такий. О, оце таке ось. Так, ага, ще ось придбав е, ці центровочні свердла. Два ось таких невеличких, маленькі ось такі, а два ось такі більші, бо в мене не було. Так, ну, що, що ще? Це ось дивіться, я не знаю. Точить вроді, ну я не спеціаліст, непогано. Я ось на наждаку старий різець, сколотий трошки, ось заточив. Ось так. Нема в мене ще поки що наждака такого, як треба, алмазного. Там у мене сірий є. Ну, свердла я точу то ними. То подивився, вроді би ріже. Нормально. Ну, а це той, що я трошки раніше заточував. Щось там я наточив, ну він ріже. Як ви бачили в попе... Ой, попередніх відео, він ріже. Так, давайте тепер будемо ось такі в мене зараз тепер китайські різці. Ось. п'ять штучок я взяв. Це ось до нього ще по дві, до них по дві пластинки запасних. Тут є, звичайно, всі знають, хто точе, то. Ну, зараз я просто покажу вам, які є. Я вже пластинки попро... поприкручував. Ну, це так внутрішній проходний. Ось такий різчик. О. Ось, бачите. Ось такий. Це один у нас. Поки його сюди. Так, далі. Ось. Ось проходний. Ось такий різець ще взяв. Ну, я брав такі, щоб самі поки що там прохідний, відрізний. Ось такий узяв. Ну, це наборчик був п'ять штучок такий. Досить недорого. Ага, ось такий, з отакою ось пластиночкою тоненькою. Бачите, ось. Ось такий. Так, зараз ще є. Ага. А, це такий самий, тільки лівий ось. З тоненькою пластинкою проходний ось. О, ось такий. З такою тільки лівий. Я вже так потрошку вивчаю. А це ось відрізний.
Я пластинки поприкручував. <coughs> Ось. Ось такий. О. Оце, друзі, такі різці я взяв. Ну що, оце, мабуть, поки що і все, що я... Поки що все, що я взяв. Так, давайте зараз я покажу, що я зробив тут на станкові. Ну і попробуємо кілька різців, що вони, що в мене вийде з цього роя. Так, друзі, вставлю патрон. Попробуємо і ним. Ну, більше свердло вставлю. Так. Це зараз попробую ось такий. О. Зараз, так як я неопитний, мабуть, я трошки висуну заготовку далі, щоб бува не залізти мені в патрон. Отак десь. О. Для початку пів міліметра. Так, міліметр і на подачу. Ну, давайте зробимо чистову обробку. Чотири десятки.
Ну, трошки є матове покриття, але досить таки і непогано. Так, спочатку небагато. Давайте. Чотири сотки. О. Подивимося. Ну, непогано. Це, друзі, желізо вроді би м'яке. Так, зараз давайте я щас знайду десь желізо хороше. Ага. Ось у мене, дивіться, це із якогось вала. Я гадаю, тут метал буде покраще. Це теж я пробував точити. Зараз спробуємо це. Оце тут, ну, все рівно непогано. Зараз я покажу ближче. Ой, не це я. <laughs> Ну, ось, дивіться. Ось так воно обробляє. Досить таки і непогано. Тут сталь буде трошки краще. Зараз давайте спробуємо це. Так, поїхали. Так. Зробимо менші оберти. двісті тридцять. Так, це ми будемо обдирати. Ой, не соток, а п'ять. Фу, десяток. Я вже неправильно сказав і раніше. п'ять десяток. Пів міліметра.
Ну, звісно, матова така поверхня буде. Ну, стружка хороша, бачите, тоненька. Я зараз заганяти не буду. Буду потроху набиратися опиту, буду додавати. Зараз хіба що ось щас цей раз пройду і поставлю міліметр. Одиничку. Якби по діаметру мі- міліметр, а знімає пів. Ну, все рівно небагато, бачите. Ну, ось так, досить непогано. Зараз торцонем трошки. А потім поставлю ще отой різець тоненький. Ромбік отой. Ну, в принципі, непогано вийшло. Так, добре, зараз переставимо різець. Так, ну зараз пос- попробую поставити оцей іще для більш чистіший на обертах. Попробуємо зробити, зробити, щоб було. Ех, ну що ж, поїхали. Так, додамо обертів. Ну ось. Ну, майже шістсот. Хай буде так. П'ять десяток.
Ну так, матове, чуть-чуть. Ну, а так, пошти гладенько. Ну що ж, на кінець. <coughs> Ага, зараз попробую ще цей. Е, зацентрувати, бо тоді щось у мене не зовсім з першого разу було получилося. Так, зменшить обороти. О, бачите, тепер як все стало на місто, усе чітко. Рівненько. У мене треба більші оберти. А ну, зараз попробую. А, треба більші оберти. Просто треба більші оберти. Ну, нормально все тут зацентрувалося. Що, зараз спробую відрізати, хоч перший раз. Тут я вже... Ой, на що я від той відкручую. Ой, ріже, струже. Хе-хе. Ну, друзі, буду, є у мене задумка зробити тут одну іграшку, можна і так сказати. І трохи є токарних робіт для неї. Так, що в нас тут? Вроді би я дивився рівненько, ось такий відрізний різець. Все, одламав. Щось неправильно. Так, одна, одній пластині гемпстель. Ну нічого. Так, будемо дивитися, будемо читати. Поламав пластину, ну нічого, в мене ще дві є. Щось, друзі, неправильно я зробив. Поставив оберти двісті. Знайшов тут різець якийсь. Підточив його. Дивився я як. Ну, навряд чи в мене вийде. Вроді виставив. Ну, ще одна попитка. І будемо йти вивчати тоді.
Ламаю чи ні? Що, поламав? Чи ні? Ну. О! Друзі, одрізав. Йо-майо. Одрізав. І зараз подивлюсь на різець. О! Заточив сам. Різець отой саморіз, чи як воно. І одрізало різець. Все, я зрозумів. Треба їх зробити самому, виставляти по центру, то я поспішив. Ну нічого. Ну, в общем, поки що хватить. А далі буде, спробую виточити я одну штучку, одну іграшку. А яку, то буде у слідуючий раз. Ось, бачите, друзі, вже там стружки я наточив. Щас трошки, чесно кажучи, трошки підмерз. Не дуже у цьому костюмчику, але трошки є. Ну ось, бачите, ось так я зробив. Е, що я тут, що в мене не вийшло було? Щас я вам покажу. Дивіться, оцей провід від датчика, що в мене йде. Ось він. Щас я вам покажу. Ось, бачите, он магнітик. Ось оцей ось датчик хола, так званий. Так, тут у нас що? Тут нормально. До речі, дзвонив до мене чоловік, казав, предлагав мені шестерні різні. Казав, передзвоне, сфотографує їх, чи зуби там. Так щось і не передзвонив. Не знаю. В общем, дивіться, оцей ось провід я був примотав ось сюди, отак до оцих проводів. Ось. О, отаку. І перестало в мене показувати. Перестав в мене показувати тахометр. Я їх відкрутив. Тобто, отут що він показував? Риски. Просто були на табло риски. Е, переніс я ось, бачите, трошки вправо переніс я сам е, частотник. Ось тут у мене, бачите, так можна виключити. Це ось.
Ось так зробив. Тут, бачите, ось я показував у попередній серії, тут дев'ять вольт. А сюди на оце місто, бачите, тут трошки соплить, треба щось робити. Е, зробив поки що ось таку лампу, не доробив. Так що, друзі, роблю. Так, буду, заказав я мотор. Ну, мотор навіть і не теплий, холодний. Це, мабуть, трьох, не мабуть, а трьохтисячник. Тому що, ось дивіться, зараз я вам покажу. Так, оце в нас щас буде пряма передача. Так, включилось щас. О. Так, включив пряму передачу, включаємо. Дивіться, на частотнику чотирнадцять і дев'ять герц частота, обороти вісімсот. Ось, дивіться. Половина частоти. Бачите, двадцять п'ять частота, а півтори тисячі оберти. Е, я, дивіться, як маслає. Я далі не буду накручувати. Не, не хочу, щоб там магнітик одлетить. Навіщо йому такі бешені обороти? Е, коротше, я заказав, знайшов на O L X у чоловіка, ось через пару днів прийде мені двигун півтора кіловата. Це два і два, то півтора кіловата тисячу обертів. Тобто у мене буде, якщо на частотнику, на прямій передачі тисячу обертів буде. Хватить, я думаю, з головою. І тоді не буде, можна буде працювати на прямій передачі. А то так я працюю тільки на пониженій. Навіщо лишній раз оті всі шестерні крутяться? Ось так. Ось бачите, підтікає тут масло. Масло є, я дивився, таке доволі чистеньке ще. Тут все помастив. Бачите, почистив, лімбось почистив. Тут, тут видно тепер. Ну нічого, виходить, бачите, розберусь, то щось я неправильно виставив, що зламав той різець я. Е, видно, під низ він підліз, я не подивився висоту. Під це я ось знайшов пластинку два міліметри. Надо буде зробити хорошу риску або приспособу, щоб точно міряти, щоб було по центру. А відрізав, бачите, ось отак. Так що потихеньку Потихеньку получається. Ну що ж, друзі, на цьому закінчую. Строго мене не судіть. Я ще тільки вчуся, ще тут, якщо можна сказати, то може годину-півтори всього за своє життя попрацював на станку. Ну, потрошку щось получається. Потрошку щось виходить. А, до речі, ось дивіться, <laughs> похвастаюся. Ось виточив. Мені треба таких чотири. Ось такий болт. Ну, різьбу, правда, я нарізав плашкою. А так виточив по розміру. Ось такий. Хай, можливо, та нормальний, нормальний. Як для першого разу, це така більш-менш деталь. Перша в житті, можна сказати, на токарному станку. Навіть зразу я помаленьку, не спіша. Ось виточив. Ще мені треба таких три штучки виточити, все підходить. Спочатку тут мало був, бо різьба плашкою не до кінця нарізається. Потім знову поставив у станок, трошки отут прозняв і нарізав. Різьба взагалі класна получилась, що гайка навіть не бовтається. Ну, різьбу я плашкою нарізав у тисках. Ось так. Ну то таке. Так що, друзі, ось такий відосик. Підказуйте мені, які там різці, що до чого, що як, на яких там обертах. Ну, мені писали, я, в мене вилетіло з голови, усе зразу запам'ятати я не можу, ну потрошку вчуся. Ось буду щось робити, щось потихеньку видумувати. Ще мені прийде двигун, заміню двигун. Буду потрошку різці шукати, пробувати різці різні, дивитися в інтернеті, що люди розкажуть, що ви підскажете. Так що якось так. Ну а на цьому буду закінчувати, щоб не дуже довге відео, а то і так довге відео вийшло. Буду закінчувати. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, обов'язково коментарі, поради і всяке таке. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!